Друзі, вітаю! Сьогодні сію перчик. Давайте разом з вами. Перець Блонді F1. Отримала посилочку, замовила у тому ж самому магазині. Магазин Сезон, інтернет-магазин. Я у прошлому році замовляла цей перчик у цьому магазині. І у цьому році замовила, і прийшла посилочка. Хочу вам сказати, що ми були дуже задоволені цим перчиком. І у прошлому році, хоч і клопи там у нас цей трохи, то і хочу вам сказати, що все одно ми все літо їли цей перчик, і ми б його ще куштували, бо, ну, якщо б ми не розсадили полуничку, так ми перчик прибрали, і я розсаджувала полуничку. Я хочу вам сказати, що ну, чоловік мені все це приготував, перекопав, все зробив для розсадки, та я розсаджувала розсаду полунички. Я хочу вам сказати, що і в цьому році ми теж будемо сіяти саме цей перчик. Чоловік мені говорить, бери його знов. І ми взяли оцей перчик. Тут 8 насінинок. Давайте я вам прочитаю про нього. Я трохи відрізала. Ранній гібрид перцю, який достигає через 60 днів після висадки розсади, призначений для вирощування в скляних теплицях під плівкою та у відкритому ґрунті. Плоди товстостінні, чотирикамерні, жовтого кольору, масою 190-200 грамів. Відмінно показує себе в різних умовах вирощування, добре витримує холод під час цвітіння. Перець вживають у свіжому вигляді та використовують для переробки. Я хочу вам сказати, що ми дуже задоволені цим перчиком. І у цьому році ми теж будемо його насіннячко оброблене. Я буду висаджувати їх у такі маленькі вазончики. У мене залишилося ще з фіалочок. Я полумінічки і мінічки висаджувала свої. І вони невеличкі, вони менші, ніж дев'яточка. І я буду висаджувати у цей вазончик цей перчик блонді. Є у мене ще один гібрид. Я вам зараз покажу. Ну, ось я так, знаєте, що я зараз зроблю? Я ось таку, бо я не 2, 4, 6, 8. Є. І надписати мені треба деякий, щоб я не помилилася. Я ось тако поки зроблю. Ось так. 8 штучок. Я ось тако. Торфосуміш у мене для перчику, от якраз 8. Я в маленький вазончик чого, бо все одно він, як з'являться перші настоящі листочки, то я буду його пікірувати. І я ось такий маленький вазончик його висаджу. Ось такі вони гарненькі. Висаджуємо, сіємо. Торфосуміш у мене, я говорила вам, я зробила на одну цю менше, треба мені ще так, сюди поклала. Тут неправильно розчитала я. Ось таку зроблю тут ще. Видно вам там на камеру, що я тут шаманю. Ось так. Торфосуміш у мене з фіалочок залишилося. Я оцю торфосуміш, я і томатики, оцю торфосуміш і баклажанчики, і перчик теж. Ну, ось тако я її ось так. А другий перчик я купила, я ще його ні разу не вирощувала, хочу попробувати. Щось таке хотілося, щоб на фаршировку було. Це ми і фарширували, і смажили. Дуже смачний він і дуже такий врожайний. Ну, ще хочеться попробувати ось цей перчик, зараз я вам покажу. Перець для фарширування Любов F1. Ось такий він. Ось такий гарненький такий він. І для фаршировки, бачите, саме для фаршировки цей перчик. Професійне насіння. Хочу попробувати у цьому році я цей перчик посіяти, виростити. Будемо вирощувати з любов'ю до своєї родини. А давайте я вам про нього прочитаю, бачите?
Урожайний гібрид перцю для вирощування у відкритому ґрунті. Термін дозрівання 70-75 днів після висаджування розсади. Плоди конічної форми масою 110-140 грамів, у технічній стиглості зеленого кольору, у біологічній насичено-червоного з восковим нальотом. Гібрид характеризується надзвичайно високим смаковим якостями. Найкращий вибір для переробної промисловості. Ну, отак. І тут додається рецепт, як фарширувати перчик. Бачите? Ось. Цікаво. Дуже вдячна магазину Сезон. Дуже швидко так все замовила, зібрали, відправили. Щиро дякую. Дуже так подобається мені. Цей перчик не 2, 4, 6. Цей перчик не оброблений. Чи він оброблений такого кольору, я щось не цей. Ні, наче не оброблений. Він такого. Просто перчик, ну, просто насіннячки таке перчика. Ну, давайте посіємо і побачимо, як воно буде у нас. Я відрізаю рецепт, як фарширувати. Не буду я його, я ось тако зроблю. Буду знати, що в цьому вазончику перчик Любов F1. О, цією штучкою дуже зручно. Це в мене від фіалочок. Все. Нічого я там не обрізаю, ці штучки показують тут у Ютубі, як сіяти треба, обрізають швидко, він росте, ну, прокльовується, проростає. І я так не роблю, і даже, бачите, я даже його і не замачую. Я даже його і не замачую. Я зараз просто водичкою зверху ще поприскаю, бо суховата торфосуміш. І в інкубатор він у мене замість теплички. Там у мене розсадка і туди і перчик.
Ну, ось так я зроблю. Ось так. Зараз я ще хочу побризгаю водичкою. Десь я поставила свою бутилочку, пляшечку з водичкою. Зараз, друзі. Ось так я його смочу. Ну, торфосуміш ось так. Ось так. Досить. Ну, ось так. Цікаво буде, який буде перчик оці для фарширування. Дуже смачний, пишуть, і ніколи я його не вирощувала. Хочу спробувати. Ну, ось так. А, ще хотіла написати. Зараз напишу, бо можу забути. Один зараз ще напишу, скільки він тут 70-75 днів після висаджування розсади. Сьогодні у нас 28 четвертого року. Так, наклеїмо і будемо знати, що у нас це перчик Любов F1. Так, зараз я почеплю назву Блонді F1. Четвертого року. Все підписала. І один перчик підписала, і другий перчик підписала.
Я ось такі роблю. Колись, коли фіалочки вирощувала, і у мене ось такі були. Зараз так от теж роблю. Ось так. Ну, ось, друзі. Внизу під відео є кнопочки, ви знаєте, що робити. Щиро дякую вам за підтримку. Дуже дякую, дуже вдячна вам. Чекаємо на добрий врожай і буду показувати вам надалі, як вони будуть, як проростуть і як я буду вирощувати. Ну, покажу вам. Я щиро дякую вам і хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і нехай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.